Військові з 14-ї бригади вручили нагороди родинам загиблих побратимів. На Ковельщині знайшли катапульту для безпілотника. Хто її приховав? У російському полоні помер військовий з Волині. Підсумковий випуск новин на 12 каналі. Мене звуть Марія Вавренюк. Розпочну з того, що поляки знову підняли руки на українське зерно. Польські аграрії від сьогодні жорсткіше блокують рух на кордоні. Блокують тепер не тільки пункти пропуску. Суспільне показало відео, як польські протестувальники перекрили залізницю поблизу пункту пропуску Медика-Шегині. Більше того, вони висипали зерно з вантажного вагона. Правда, після втручання польської поліції залізницю розблокували. На іншому відео із соцмереж видно, як протестувальники зібралися перед імпровізованою трибуною, з якої їм скандують, що це Польща, а не Брюссель, а також фразу «Я не підтримую українців». Серед головних вимог, як і раніше, заборона імпорту української агропродукції. У Держприкордонслужбі під обід пояснили, заявлені сильніші обмеження стосуються 6 пунктів пропуску. Зокрема, поляки повідомили, що у пункті Зосін-Устилуг з 13 до 16 обмежують, окрім фур, рух ще й автобусів та легковиків в обидвох напрямках. А в Дорогуську Ягодині повністю блокують рух вантажівок до 19 години. Крім того, є інформація, що фермери заявили про плани продовжити протест ще на місяць до квітня. А волинські контрабандисти живуть своїм. Знову безпілотниками намагалися переправити через кордон цигарки. Прикордонники на Ковельщині неподалік кордону знайшли катапульту для запуску безпілотника та 3 пакунки з сигаретами. Поряд були 4 батареї для БПЛА. Згодом біля Римачів та Любомля знайшли ще 2 безпілотники типу «Літак». З'ясували, що заробити на цьому мали троє волинян. Однак цигарками, які могли би потрапити до Польщі, а це 720 пачок, тепер опікуватиметься Бюро економічної безпеки Волині. Знову дві трагічні звістки з війни. У Підгайцівській громаді підтвердили загибель Андрія Рандюка. Чоловік вважався зниклим безвісти від липня минулого року. 32-річний Андрій Рандюк був механіком-водієм. Він загинув 21 липня під час мінометного обстрілу розвідувальної групи в районі Малої Токмачки Запорізької області. Під час бойового завдання загинув і захисник Ігор Маняк. Це сталося в районі Рівнополя Донецької області. Старший солдат Ігор Маняк народився у селі Конюхи. У громаді оголосили триденну жалобу. 12 канал висловлює співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять героям.
У російському полоні помер військовий з Волині Олександр Грицюк. Це сталося ще 17 листопада минулого року. Захисник служив у війську механіком-водієм. У полон потрапив біля села Новобахмутівка Донецької області у квітні 2022-го. Сам Олександр Грицюк родом з Ківерців, йому було 47 років. Про чин поховання у громаді мають повідомити згодом. Наші співчуття рідним та близьким, вічна пам'ять герою. Навіки в строю. Нагороди з такою назвою сьогодні вручали родинам загиблих побратимів військові з 14-ї бригади імені князя Романа Великого. Нині цей підрозділ захищає Україну на Куп'янському напрямку. Серед сімей, які прийшли на пам'ятне і водночас скорботне вручення, і рідні Юрія Ліщука. Більше про героя, про саму нагороду і про те, чому її вручали саме 20 лютого, дивіться далі.
Мама і донька Людмила і Дарина прийшли отримувати нагороду, якою керівництво 14-ї бригади відзначило посмертно їхнього рідного Юрія Ліщука. Він загинув майже 2 роки тому, у травні 2022 року. Юрій Ліщук пішов на війну у перший же день, навіть не маючи військового квитка.
24 лютого, коли це все почалось, ми їхали на роботу разом з ним. І він, просто навіть не задумуючись, туди просто навіть військовий квиток його був вдома, а він сказав, щоб йому передати. Він навіть не заїжджаючи додому, поїхав зразу в військкомат.
Вже 25 лютого чоловік рушив на фронт. Спочатку Житомир, потім Київ, Миколаїв, Херсон і останній – Харків. Там Юрій Ліщук і загинув. Залишився на позиції ремонтувати авто. То було 11 травня в селі Краснопавлівка на Харківщині.
Він йшов ставити чайника і телефон на зарядку, а хлопці стояли біля машини. І прилетіла з боку ракета. І те здання завалилося, і його втягло під здання. Як то. Всі залишилися живі, тільки він один.
Дружина зізнається, коли ще чоловік воював, по відео говорили дуже рідко, бо не могла стримати сліз.
Він не любив, коли я плакала. Він по відеозв'язку ніколи не дзвонив. Якщо він дзвонив, я зразу починала плакати, бачачи його. Ти заспокоїшся, я передзвоню. Отак. І я знала, що мені не можна плакати прийомом, бо він тоді говорити зі мною не буде.
Тому бачили чоловіка по відеозв'язку більше діти, а їх у Людмили та Юрія троє.
Перший раз, коли я побачила тата, це після війни минув місяць. Я стримала сльози до останнього, але як тільки ми поговорили з татом, я тільки поклала телефон, я відразу почала плакати, бо я побачила, наскільки змінився тато зовнішньо. Наскільки на нього вплинула війна, наскільки він був замучений, виснажений. Я знала, що він дуже сумує за нами, я знала, що він хоче дуже сильно додому, тому що ми ніколи з татом так довго не розлучалися. Це максимум було декілька днів.
Свою історію розповідають на церемонії нагородження, де отримали нагороду із назвою «Навіки в строю». Жінка каже, в момент вручення думала про те, що ліпше було б, якби коханий лишився на фронті.
Думала про те, Що дуже б хотіла, щоб він був зараз ще краще там, ніж так, як є, що його немає зовсім.
Рішенням командира нашої князівської бригади, підполковника Олексія Трубнікова, було введено таку нагороду для наших загиблих побратимів «Князівський хрест героя навіки в строю». Ось і це вже третя церемонія вручення таких нагород родинам наших загиблих побратимів.
Володимир, Рівне, а тепер і Луцьк. Такі нагороди вручили понад сотні родин бійців, які захищали державу ще з 2014-го.
І завдяки їхній відвазі і мужності я зараз стою тут. Дозвольте мені вшанувати хвилиною мовчання всіх тих, хто віддав життя за батьківщину і проходив службу в 14-й бригаді.
Надія Замрига каже, не просто так вирішили нагородити військових у день вшанування пам'яті Небесної Сотні 20 лютого.
Це ж боротьба за Україну. Небесна Сотня загинула за Україну, і наші хлопці також на полі бою загинули за Україну.
Зараз 14-та бригада воює на Куп'янському напрямку.
Ворог постійно веде штурмові дії, постійно атакує, намагається знайти слабке місце в нашій обороні. Йому це не вдається, гине, повірте, десятками, знищується дуже багато техніки, важкої техніки, танки, БМП ворога.
Розповідає про те, чого ворог зараз так багато приділяє Куп'янському напрямку.
Вони мають такий, мабуть, психологічно-емоційне бажання знову ж таки окупувати Куп'янськ, ну, мабуть, є таке. Їм потрібна, напевно, хоч якась перемога, і, власне, Куп'янськ, ну, для них це непогане логістичне, скажімо так, сполучення.
Утім, ситуація, кажуть військові, стабільно контрольована. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Рівно 10 років тому на Майдані Незалежності відбувся масовий розстріл учасників Революції Гідності. З того часу їх назвали Небесною Сотнею, хоча загиблих активістів було більше 100. Серед них лучанин Василь Мойсей. На момент загибелі йому був всього 21 рік. Про його історію, події Майдану і початок російського вторгнення в Україну дивіться в нашому сюжеті. 20 лютого – Майдан Незалежності. Один з найважчих і кровопролитних днів Революції Гідності. Беркутівці застосовують силу, щоб придушити народний спротив, розстрілюють протестувальників. Сьогодні ми знаємо їх як Героїв Небесної Сотні.
Саме в ці дні 10 років тому протистояння між українським народом і режимом Януковича сягнуло свого піку. 20 лютого було найбільше жертв серед активістів. З 18 по 20 лютого загинуло 78 людей, після ще 20. Майже одразу усіх загиблих назвали Небесною сотнею, хоча насправді їх було більше 100. Цього дня обірвалося життя й патріота з Луцька Василя Мойсея.
Мойсей Василь Михайлович.
Тоді Роман Мойсей, брат Василя, ще не знав, що рідну йому людину вбили. Ми зустрічаємося із ним на виставці до річниці Майдану у Волинському краєзнавчому музеї.
Ще жіночка каже: ну, а ви не боїтеся, що він їде на Майдан, там ж стріляють? А я кажу, та він там як риба в воді. Ну, я не думав, що можуть бити. Хоча, коли вбили Сергія Нігояна, мене це дуже мучило, ну, але я щось, знаєте, от не вірю, що ще може бути більше крові.
Роман каже, здавалося, що біда не добереться до його сім'ї. Цього дня брат не відповідав на дзвінки. Від священика, який був на Майдані разом з ним, родина дізналася, що Василя поранили в плече. Як з'ясувалося згодом, це було пряме влучання кулі снайпера.
Тут так як хрестик носять, десь отут, куля вийшла сюди, вийшла з лівого боку, вона так все зробила, отак перекорожила всередині всі кровоносні судини, тобто шансів його врятувати майже не було. Він втратив дуже багато крові в цій 19-й лікарні міста Києва.
Лікарі боролися за його життя до другої ночі, але врятувати не змогли.
Останні слова, які я від нього чув: в мене все добре, біжу, стріляють, зриваються гранати. Ну, він був дуже веселою, доброю людиною, щирою. От його згадуючи, я посміхаюся.
Василь не дожив до свого дня народження буквально місяць. 27 березня йому б виповнилось 22 роки. Патріот, він обожнював гори, подорожі і свою країну. Попрощатися з ним у Луцьку у день поховання прийшли тисячі людей, за різними оцінками від 20 до 25 тисяч.
Хочеться брата живого. Хочеться, щоб він був живий. Нічого змінити вже не можеш, але що я можу зробити, це можу розказати про нього, про його подвиг, і я йому дякую за той подвиг.
Щороку Роман розповідає про подвиг свого брата, про його жертву, яка відтягнула велику війну з Росією на десятиліття й мала дати нам час підготуватися.
Вона була неминучою, але ніхто собі не міг подумати, що вона буде такою і затяжною, і страшною.
Хоч запах війни і тоді вже відчувався в повітрі, з кожною втратою вона приходила до когось у дім.
Вона була, але вона приходила, та війна, знаєте, до тих, хто втрачав рідних. Вона приходила в одну сім'ю, в другу, в третю, там десь так, якби вона вибирала собі смерть, знаєте, до кого прийти. І Люди бачили, але того повністю не розуміли.
День масових розстрілів учасників Революції Гідності 20 лютого став і днем початку російського вторгнення в Україну. Саме цього дня російські війська зайшли на територію Криму і почали військову операцію з анексії та окупації. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал. Залишаємося гідними своїх героїв. У Луцьку на театральному майдані біля фотостенду «Герої Небесної Сотні» зібралося близько 200 людей. Усі вони прийшли подякувати і вкотре вклонитися перед полеглими учасниками Революції Гідності.
Саме сьогодні ми запросили молодь, тому що молодь має розуміти, пам'ятати, давати шану тим воїнам, які і людям віддали своє життя за незалежну Україну, за ті цінності, які вони несли. Ми вшановуємо такі дати. Війна нам почала. Ми вшановуємо пам'ять Героїв Небесної Сотні, ми вшановуємо День Соборності України, ми вшановуємо Крути. І ці всі визначні дати, історичні, столітні, ми їх пам'ятаємо. І Майдан був одною із подій, як масштабної і найпам'ятної події.
Дійство відбулося в форматі віче. Говорили про подвиг героїв, вшанування боротьби за гідне та вільне життя, жертовність та відвагу. Саме такі цінності відстоювали люди, які полягли 10 років тому в центрі української столиці. Лучани вже традиційно встановили лампадки біля фотостенду та завершили пам'ятний вечір ходою до меморіалу волинянам-героям Небесної Сотні. Залишайтеся з нами, далі буде про таке. На Волині виявили сказ у собаки, що кажуть спеціалісти. 18-річному хлопцеві світить до 8 років тюрми. Як на митниці рахували 8 мільйонів гривень. В Іваничах Володимирського району карантин через сказ у собаки. У Держпродспоживслужбі повідомили, що проблему в тварини, яка постійно була на прив'язі, запідозрила його господиня. Наступного дня вона повезла собаку до ветеринара, а ще за день пес помер. У лабораторії підтвердили сказ, припускають, що він захворів після контакту з дикою твариною. Тепер в Іваничах ветеринари вакцинують від цієї небезпечної передусім для людини недуги усіх домашніх тварин.
Далі до криміналу. Підвела недбалість на дорозі. Луцькі патрульні зупинили чоловіка, який переходив дорогу поза переходом, та знайшли в нього ще й наркотики. 27-річний чоловік, кажуть поліцейські, поводив себе підозріло та хотів чим швидше завершити розмову. Причина цього з'ясувалася, коли при огляді в нього знайшли пакет з білою порошкоподібною речовиною. Тож спілкуватися затриманому довелося ще й із слідчо-оперативною групою. Пізніше стало відомо, що чоловіка раніше притягували до відповідальності за наркозлочини. Викрили на торгівлі психотропами. 18-річний ковельчанин продавав психотропні речовини PVP. Такі факти задокументували правоохоронці. Молодик робив це з листопада минулого року і дотепер. Наразі місцева прокуратура повідомила йому про підозру. За такі дії загрожує від 4 до 8 років ув'язнення. А на завершення про те, як на митниці перераховували 8 мільйонів гривень. В Устилузі затримали 37-річного волинянина, який намагався тихцем ввести до України астрономічну суму. У багажнику «Шкода Октавія», якою їхав через зелений коридор, митники знайшли пакунки з грішми. Порушник мусив повідомити, що везе понад 8 мільйонів гривень. Митники з'ясували, що порушник не збрехав, нарахували 8 мільйонів 317 тисяч гривень. 10 тисяч євро або 400 тисяч гривень, які можна ввести без декларування, віддали волинянину на місці, а решту вилучили до рішення суду. Чоловіку загрожує штраф 20% від суми, що перевищує дозволену, відрахують до держбюджету, решту ж повернуть. Це усе, що встигаємо розповісти вам сьогодні. Щоб бути в курсі важливих і цікавих новин, підписуйтесь на нас у Ютубі, коментуйте й обов'язково тисніть на дзвіночок. Закликаю вас підтримувати наших захисників і не скупитись на донати. Важливі усі пожертви. На все добре.